Всім привіт! Мене звати Чубенко Олександра. Живу у місті Кам'янському Дніпропетровської області. Навчаюсь у гуманітарній гімназії номер тридцять дев'ять. Кожного року отримую похвальні листи за високі досягнення у навчанні. Маю багато почесних грамот за активну участь у житті гімназії. Я доволі різностороння людина. У мене багато різних захоплень та хобі. Мені подобається фотографувати, малювати та співати. До того ж мені говорять, що я маю непогані акторські здібності. Сучасні танці – це моє життя. Вони надають мені сил та відчуття свободи. Друзі кажуть, що я весела та життєрадісна людина, яка не боїться відповідальності та зможе допомогти у будь-яку скрутну хвилину. Для мене школа успіху – це важливий крок у майбуття. Я прагну навчитися самостійності, впевненості, дізнатися якомога більше про навколишній світ, поширювати свої знання. Я дуже хочу досягти успіху, і це все моя маленька мрія, яку я хочу здійснити разом з цим чудовим проектом.